Смілянська громада підписала меморандум про співпрацю зі східноукраїнським національним університетом імені Володимира Даля. Один з його структурних підрозділів, Сєвєродонецький політехнічний фаховий коледж, вже працює в Смілі. Мені дуже приємно, що плюс один освітянський заклад у нас з'явився в місті. Звісно, дуже багато проблематики специфіки, але ми намагаємося разом з обласною військовою адміністрацією. Сприяти, долучати, залучати і в тому числі розвивати освіту, сміла має не тільки промислову історію, як промислового міста, і також немає освіти без бізнесу. Бізнесу не існує без освіти. І якщо не потрібна буде освіта бізнесу, то Відповідно, і бізнес не потрібен буде освіті. Северодонецький політехнічний фаховий коледж є структурним підрозділом східноукраїнського національного університету імені Володимира Таля, одного з найбільших університетів сходу України. У його складі кілька інститутів, коледжів та наукових центрів, що готують фахівців у сферах енергетики, IT, машинобудування, економіки та гуманітарних наук. Наша історія це от з 2014 по 2022 рік. Університет було переміщено в місто Северодонецьк. Ну, дуже схоже місто з вашим містом. Да? Трошечки такі асоціації у нас сьогодні відбулися. Да? Ну, велика кількість потужних підприємств навколо Лісічанськру, біжно, Севернесто. Тут це фактично ж одна агломерація була. То ну хімічна технологія. Обладнання підприємств, механіка, механообробка, тобто всі ці спеціальності у нас не достатньо широко представлені в університеті в нашому. Насправді дуже багато чого ми втратили за цю війну. Ну, на хвилиночку, 2012 рік, Східноукраїнський університет імені Володимира Даля це 30 тисяч плюс студентів, і це в Україні був за чисельністю другий університет. Перший був КПІ, другий був Луганський університет імені Володимира Даля. Було 13 філій відокремлених, в тому числі і три було в Криму. Дуже-дуже ну, багато чого втрачено. Ну, то фактично це такий унікальний досвід, коли е, протягом цих 10 років відбулося таких два переїзди, два переміщення, а проте університет не втратив свою інституційну спроможність. І ми продовжуємо свою основну діяльність. Ми продовжуємо займатися зі студентами. Дякуємо дуже мені. за те, що ви прийняли наш коледж і так до нього віднеслися радушно там, надали приміщення. Бачив там колеги вже. Ну, з радістю ходять на роботу і відчувають себе, де, як вдома. документ охоплює профорієнтацію, розвиток практичних навичок студентів, підтримку патріотичного виховання молоді та реалізацію спільних соціально-освітніх проєктів. Університет готує фахівців у галузі інженерії, IT, економіки, аграрних наук, гуманітарних дисциплін. Черкащина, аграрний регіон і освітні кадри для сільського господарства і бізнесу. Загалом сьогодні на вагу золота. Якщо ми говоримо масштабно, то Черкаська область є одна з найбільш потенційних. Привабливих для інвестицій, інвестицій в бізнес, інвестицій в освіту, тому що тут є ринок праці, тут є підприємці, тут є машинобудування сільського господарства. Тому щиро радий і сподіваюся, що в нас зав'яжеться дружба і почнуться вже ділові відносини на рівні не тільки міста, і вашого навчального закладу, на рівні голови адміністрації і цієї області. Тут є тим інструментом, який підготує висококваліфіковані кадри, які вже на сьогоднішній день потрібні в сільському господарстві. Це ну, насамперед дійсно потужне коледж, тому що на сьогоднішній день він має співпрацю з двома потужними підприємствами в Черкаській області. Там навчаються студенти і. Кожного дня практично ведеться робота з підприємствами. Вони дуже заінтересовані працювати і розширюватися. Розвиток місцевої освіти це не лише про нові можливості, а й про майбутнє міста. У нашому місті 11 навчальних закладів, шкіл загальноосвітніх, в яких станом на 1 вересня ми плануємо 64 тисяч дитини. І з них в зв'язку з тим, що в державі відбувається освітня реформа, ми плануємо 4 академічних ліцеї. Територіальне місто розміщено таким чином що колишній Смілянський район, а це частина Черкаського нинішнього району, діти після гімназії будуть під'їздити сюди, навчатися у цих академічних ліцеях. Тому територіально це буде зручно, вигідно, компактно. Нашим дітям цей навчальний заклад також дасть велику користь і поштовх для забезпечення їхнього майбутнього. Влада переконана, щоб молодь залишалась на місцях, треба створювати для неї умови тут і зараз. Ми, як місто, зацікавлені в тому, щоб дитина тут залишилась як можна довше. Крім того, зростають підприємства, зростає необхідність в робочих руках. Потреба є велика, і головне наше завдання це зробити такі кроки, які надали б можливості молоді залишитися тут, в місті. Міський голова додав, що місто буде підтримувати заклад на всіх етапах, як організаційно, так і в питаннях адаптації. Та переконаний, що цей досвід буде успішним для всіх. Сміла стає ще одним містом, де освіта йде попереду викликів війни і формує нове покоління фахівців.